Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і саме сьогодні стали відомі ігри, які будуть доступні у підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe. А трішечки раніше така сама інформація і з'явилася про підписку Xbox Game Pass. Ну і сьогодні я маю намір розповісти вам про обов'язкові, або, як кажуть в народі, must-have ігри, в які обов'язково треба пограти по підписці Xbox та PlayStation. Якщо ви готові до цього, то, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар та будемо починати. Let's go! І так, хлопці та дівчатки, починаємо огляд ми з підписочки PlayStation Plus Extra, яка цього разу нас максимально сильно здивувала. І коли я кажу слово "здивувала", мать його так, вона реально мене здивувала. Просто подивіться на цю роздачу. Якщо ви ще не побачили або не вірите своїм очам, ще раз подивіться на цю роздачу. Так, по центру у нас іде абсолютний must-have для платформи PlayStation 5. Потужний, з графоном, з сюжетом, з підтримкою оцього дивовижного контролера під назвою Ratchet Clank Rift Apart. Так, це та гра, в якій телепорти, в якій використовується SSD. Коротше, якщо ще не грали, я навіть не буду тут розповсюджуватись, просто скажу: однозначно завантажуйте з 20 числа. До речі, якщо ви не знали, буде доступна цей контент в підписці, і однозначно проходьте. Я думаю, що ця гра зайде як і дітям, так і дорослим, так і сусідам, абсолютно всім вона зайде, тому що вона дуже крута і дуже дивовижна. Якщо йти по наступному контенту, який також тут додали, то тут є цікавий, напевно, проект під назвою Humanity. Так, це інді-гра, вона доступна на платформі PS4 і PS5, але тут є цікава зносочка. Ця гра буде доступна на PSVR 1 і PSVR 2. І якби не підтримка PSVR, то, напевне, я б сказав би, що якийсь проходняк і не вартує уваги. Але цього разу ми на стрімах обов'язково цю гру зацінимо і подивимось, можливо, щось цікаве для VR тут і придумали. Рухаємось далі і бачимо, що у нас в підписці нарешті з'явився Watch Dogs Legion, хоча, скажу чесно, я очікував побачити цю гру саме в підписці конкурентній Xbox Game Pass, але чомусь, чомусь вона виходить саме в підписку PlayStation Plus Extra. Так, гра, можливо, не сама потужна навіть в серії, якщо брати серію Watch Dogs, як на мене, сама крута це саме перша частина, трішечки гірша друга, ну і третя, можна сказати, проходняк. Але з технологічної частини це прям вау. Хлопці та дівчатка, якщо ви ще не бачили, як ця гра працює з рейтрейсингом на Next Gen консолях, то обов'язково завантажте і хоча б подивіться, це справжнє технологічне чудо. Так що обов'язково гляньте. Далі у нас іде гра під назвою Dishonored 2 для PlayStation 5 та PlayStation 4, Dishonored Death of the Outsiders. Ігри непогані, не вистачає, як на мене, патчів під Next Gen, так би взагалі були причудові.
Ну, що я можу сказати? Я не фанат серії Dishonored, і по великому рахунку я не фанат навіть цієї студії, яка виготовляє цей контент, але знаю, що багато є людей, яким подобаються такі, знаєте, стелс-пригоди саме серії Dishonored. Якщо ви відноситесь до таких людей і по якійсь ще й з причин не грали в першу частину та в другу, то обов'язково зверніть вашу увагу на серію Dishonored, тепер вже в підписці. Далі у нас іде трішечки дитячого контенту, як ви бачите, ну, як завжди, PlayStation Extra, я помітив, що і навіть PlayStation Essential, вона різноманітна, типа на абсолютно кожного гравця щось тут знаходиться. Далі у нас іде серія Tomb Raider, що мене дуже-дуже сильно здивувало. Я чомусь думав, що буде одна, ну максимум дві частини, але вони жахнули і завантажили сюди і першу частину Definitive Edition, на секундочку, потім другу частину 20 Years Celebration, це повне видання, навіть з підтримкою PSVR, якщо ви не знали. Там не вся гра у PSVR, але є окремий маєточок, де можна полазити у PSVR. Ну що ж, хай буде. І далі у нас іде навіть третя частина Shadow of the Tomb Raider. Так, дуже смачне поповнення підписки, я думаю, кожен знайде, в що пограти. Далі у нас іде Bus Simulator 21, в принципі, гра, як ви розумієте, про симулятор автобуса. Не знаю, хто в це буде грати, але якщо хтось фанатіє від такого, то обов'язково напишіть це в коментарях. Далі у нас іде The Evil Within друга частина, знову таки досить стара гра. Хто не грав, обов'язково варто пограти. Набагато краще першої частини, більше екшен орієнтована, більше пропрацьована, ну і взагалі вона відчувається як більш сучасна гра. А перша частина вже дуже-дуже сильно зістарилась. Так що друга частина, якщо хто не грав, обов'язково спробуйте. Ну а далі у нас іде Wolfenstein Youngblood, і на цьому веселий контент у нас закінчується, тому що, ну, Wolfenstein, ви самі все знаєте, потужна серія, а от саме Youngblood — це абсолютний проходняк, і навіть, навіть, навіть не проходняк, а абсолютний не must have. В цю частину серії краще взагалі не грати, тому що це по факту провал. Вони хотіли зробити, розробники із Wolfenstein, лутер-шутер, а вийшло абсолютне лайно, тому не раджу нікому в це грати. Рухаємось далі і бачимо реліз на платформу PS5 під назвою The Messiah. Я в цю гру не грав, але ігролад ви зараз бачите на екрані. Далі у нас ще трішечки інді-проєктів, такі як Rain Worlds для платформи PS4 і PS5, Lake, знову таки PS4, PS5, Conan Exile, от в це я грав, це знову таки проходняк. Я думаю, що можна її пропустити, нічого ви не втратите, це чисто мультиплеєрний продукт і досить-досить, я б сказав би, що вже він зістарився.
Ну і під кінець нам дають ще трішечки японщини під назвою Rune Factory 4 Special. Якщо хтось обожнює японщину, зверніть увагу. Добре, що її небагато японщини, знаєте, тому що коли прям насипають японщини, я навіть не знаю, що там коментувати. А тут одна японщина, і це ще досить непогано. Ну і проект у нас ще йде Soundfall для платформи PS4 і PS5. І на цьому PlayStation Plus Extra у нас закінчується. А далі вже йде максимальний tier під назвою PlayStation Premium та Classic. Давайте поглянемо, що тут за ігри. Ми його пройдемо швидесенько, якщо я побачу щось дуже потужне, я вам це пораджу пограти. А так у нас тут Syphon Filter Logan's Shadow, оптимізований для PS4 і PS5, Blade Dancer Lineage of Light, те ж саме PS4, PS5, Scorching Force. І саме потужне, що тут є, це Ghostbusters The Video Game Remaster. Вона виходила ще на поколінні PS4, гра абсолютний проходняк, але якщо ви фанат цієї франшизи, то можна буде запустити і хоча б подивитись. На цьому з цією підписочкою у нас на сьогодні все. І якщо ви захочете послухати, яку ж оціночку я поставлю саме цій роздачі PlayStation Plus Extra та Deluxe за місяць травень, то це однозначно буде потужні 9 з 10 балів, і це навіть не обговорюється. Чого вартує тільки Ratchet Clank в підписці? Це для мене вже максимальний бал, а тут ще й Watch Dogs, тут ще й три частини Tomb Raider, трішечки для PSVR 2, ну і серія Dishonored і Evil Within. Я думаю, що володарі PlayStation будуть абсолютно задоволені. Ну а зараз ми рухаємось до підписки Xbox Game Pass і зацінимо, що у нас тут буде відбуватись. А відбувається у нас тут Фуга друга частина, і не питайте мене, що це взагалі таке. Я не грав ні в першу частину, не в HD перевиздання <laughs> першої частини, і в другу частину я абсолютно не збираюсь грати. В принципі, як я і не збираюсь грати в гру під назвою Ravenlok, яка отримала, ну, непогані бали, але знову-таки це індюшатіна, тут немає ні VR, ніяких прикольних фішок, щоб взагалі притягнуло мою увагу до цього релізу. В портативі так також це не пограєш. Коротше, на великій консолі в таку гру я абсолютно точно грати не буду. А от що б я, можливо, пограв, це гра під назвою Shadowrun Trilogy. Але, на жаль, вона виходить тільки на ПК версії підписки Xbox Game Pass. Ну і остання гра — це у нас Weird West. Знову таки, про цю гру я мало чого чув, бачив якісь оціночки, вони посередні. Якщо вам таке цікаво, якщо вам ще заходить трішечки індюшатіни, то спробуйте. Ну і не одніми інді-релізами, як ми знаємо, єдиніми, у нас ще є справжній сюрприз для фанатів Xbox цього місяця, це Day One Release. 11 із 10. Справжній Next Gen і справжній must-have на консолі Xbox і на ПК, і навіть в Cloud, і там вона вас знайде, ви ніде не сховаєтесь від цього релізу.
Ім'я йому Redfall.
Це мерзость.
Або Redfail.
Це реально мерзость.
Тут же кому більше як подобається. Якщо казати без жартів, то на ПК в це ще пограти, ну хоч якось в 60 кадрів на секунду можна, а на Xbox в 30, які просідають, я б не радив би грати абсолютно нікому. Тому цю підписочку, тут ще не все, ще до кінця місяця додадуть десь 4-5 проєктів. Я думаю, це буде знову таки інді, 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 подивимось. Але на даний час у цьому стані, що у нас є, я б поставив би цій роздачі, ну приблизно 3 з 10, і це був би ще, знаєте, такий непоганий подарунок, тому що роздача, ну, супер слабка. Її мав би на собі витягнути Redfall, але він навіть себе не витягнув, яку ж тут вже підписку витягнути. Так що якось так. Ну а далі у нас ідуть молодші підписки під назвою PlayStation Plus Essential та Xbox Live Gold. Починаємо з PlayStation Plus Essential і бачимо, що цього разу підписочка у нас, ну, така собі, підгулявша, я б сказав би. Так, у нас тут є Chivalry 2, друга частина, вже досить старий проект, є така гра, як Descenders, і саме найкраще, що сюди поклали, це Grid Legends. Але, скажу я вам так, Grid Legends я свого часу грав, і це, знаєте, навіть серед гонок це такий середній проект. Ну, в принципі, для нижчого тіра підписки згодиться, якщо ви полюбляєте гоночки. А от Xbox Live Gold цього разу приготував нам нічого гарного. У нас всього дві гри, як завжди, в принципі, це Star Wars Racer і, можливо, цей проект колись, коли він був молодий та зелений, ще міг принести нам задоволення під час гри. Але зараз він виглядає дуже застарілим, ігроладна частина зараз у вас на екрані, і грати в нього я б абсолютно точно не став. В принципі, якби я і не став грати в проект під назвою Noah. Так що цього разу Xbox Live Gold, як і попереднього, як і попереднього, як і попереднього, просто, можна сказати, опростоволосився. Ну і підсумовуючи усе, що ми сьогодні з вами дізналися про підписочні сервіси Xbox Game Pass та PlayStation Plus, я хочу сказати лише одне. Зараз просто таки найкращий час для того, щоб або стати, або бути гравцем на платформі PlayStation. Просто тому, що такої кількості і якості контенту по підписочному сервісу я не очікував побачити приблизно, ну, ніколи, буду відверто казати, але це вже факт. Контент з'являється по підписці дуже якісний, при тому планочка якості, як на мене, кожен місяць підіймається, підіймається та підіймається. Так що від мене за PlayStation підписку цього місяця 9 балів, за Xbox підписку, ну хай це буде, знаєте, так, з барського плеча 4 з 10. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Тепер я хочу від щирого серця вам подякувати за перегляд цього відео. Ну і як завжди підізвати вас сюди, щоб ви підійшли, я вас обійняв і пообіцяв, що дуже скоро ми знову зустрінемось. Пока-пока!